Говорите.
<laughs> Добре утро.
Ви балакаєте, я буду їхати. Бо
Та понятне діло. Куди тобі? В общем, робочий день у Вовика почався, він уже їде в магазин за якимись там, не знаю, стройматеріалами. А я хвастатися, аби не остатися. Рада, що Валік дома до шести вечора. Богдана можна оставити, він там гуляється в телефоні, а я причепилася. Їдемо в Модом. Мені треба вибрати е, цю відеречко мусорне.
холодно, змерз я, перебиваю.
<laughs> Відеречко мусорне невеличке. Стоїть у нас відро у... для мусора там під ящику. Таке величезне, я не знаю, нас відра на, на два, мабуть.
Ну, я беру пакет на тридцять п'ять літрів написано. Ну як трясеться, блін. Щас я вас чуть-чуть успокою. О.
А то розходилися.
О.
А. І, коротше говоря, на тридцять п'ять літрів, по-перше, пакети розход, бо ми стільки мусору не накидаємо. По-друге, це цибулю обчистила, цибулину, вкинула туди. Уже воно цілий день там жде, поки не будеш ж виносить кожні п'ять минут мусор. І ждеш, поки насобирається хоч пів коробки той. Ну, в общем, я собі зробила вывод, що я викину, а під ящиком займає місто капздець скільки. Туди б можна чого скласти. Так я зараз куплю собі коробочку. А ходила, була у мене <laughs> можливість подивитися, надобність була подивитися ці мусорки. І я тепер зробила вывод, що мені треба таку коробочку. Вони там недорогі, в пределах двадцятки, ну хочу собі купити таку коробочку. Раз він їде в Модом, і сьогодні йому утром кажу: "Ти як будеш їхати в Модом, візьми мене". Він каже: "Я сьогодні їду, якщо хочеш, поїхав". Да, Вов. Тобі треба швидко вибалакатися, бо я остануся.
Ну давай, давай, я, у мене ще обратний путь буде.
<laughs> Я остануся, а ти е, підеш на роботу, я можу і потім пізніше.
Балакай, балакай, я тобі даю возможность.
Погода замечательна. От про погоду можеш ти розказати.
Погода мерзну. Мерзну з утра і з вечора. Ну, днем е, на сонці жарко, я вам скажу. Тільки сяду в машину, так давай, їдь.
Та він не дивиться.
О, сяду в машину, прохладно, особливо як двері відкриті. Вчора в обід сів підобідать, двері відкриті. Прийшлося закривати, бо в футболці мерзну, да, а що я зроблю, якщо така погода.
десять градусів сьогодні, ти казав.
З утра десять, да.
Представ.
О.
Ні, ну це краса, це для нас взагалі замечательно.
Да, одвикли ми. І тільки сонце, на сонці жарко, ну, хорошо жарко. І вже, ну, а якби там паляще сонце, як у нас вдома, бо ми називаємо то наш дом, це в нас временно, временно.
Скільки в нас домів було? <laughs>
Ну, а що там, у Павловці дом, а і Дніпровка дом. Там розстояння шістдесят кілометрів навпростець.
Навпростець.
Степами. Последнее время вже було невозможно проїхати, такі були зарослі.
Степами. Ну, по... Да, вже не можу. Ну нічого, ну все одно їздили. Так що це невелике розстояння. Так що то дом.
Машина крута їде, да?
Да. То дом, а зараз під'їжджаємо ми модом. Модом. Як ото но, но долар. Чи за ма долар.
Ма долар.
<laughs> Так і це модом. Так. Що я буду.
Що у нас сьогодні вівторок, да? Кажи, кажи.
Да, що я должен купити? Тут продається смесь. Е, Смесь уже мішана в мішку, бетон. Ну що, водичкою залив, помішав і можеш ним працювати. Не гладке, а таке мелка щебеночка, ну як отсів. Оце таке діло. Так що я приїхав, зараз возьму два мішечка, вони по двадцять п'ять кілограм, вроде, як не ошибаюся. Що ми тут заскочимо, яка фура розгружається.
Ай-яй-яй.
Ну, якщо що, тут розвернемося і поїдемо.
Поїхали зразу, якщо що.
Ну, зараз тут треба розгрузитися, може вона теж виїжджає.
Може, вже виїжджає. Більше всього, що да.
Е, да, виїжджає. Це.
Він виїде через тебе.
Виїде, виїде, виїде. Я зараз сюди приїду в карманчик. О, і це. Ну, вже готове. Там я не плитка, а такі вони як камінчики, ну, наподобі плитки. І повиривалося вже. Воно не, нічим не було заділано. А я їх на оцей ростворчик. Просто я засипаю сухим, а потім водичкою полив. І воно схвачується і.
Це де, де ти сьогодні будеш робити?
Та на етюдах же ж тут.
Угу. Тихо, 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 тихо.
Оце таке, оце таке, оце таке.
<laughs> Газує.
Це от такі, блін. Оці на автокарах їздять, скільки е, цього разних мішків, ой, людей скільки з утра. Всі строїтелі.
Диви, так?
Всі строїтелі, блін.
Хто кого куди пропустить.
Та ніхто хто, хто влізе, то і буде.
Ти не їдь, може, туди, а тут ставайте, є місце.
Ну да, мені ж треба зараз ось сюди заїду і, і влізу. Куди-небудь.
Щоб тобі менше носити.
Да, ось, то так, о, тут, де.
Тут, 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 тут. Ох, велики прикольні. В общем, такий у нас сьогодні день почався.
Да.
Я е, заразом розкажу ж вам, у мене є один коментар, на який треба відповісти офіціально. Ну, ми зараз сходимо в магазин, купимо, що треба, а назад будемо їхати. Я навряд ли, навряд ли, чи я вспію так швидко.
Покажемо, що купили. А що ти хотіла, я тобі маю покажу.
Та про огірочки треба розказати.
В смысле, про які?
Написала мені дівчинка, що я не права. Я б, може, і не відповідала так, бо якби вона слово я не ви не праві насчет огірків.
В смысле не праві? Розкажи, ну два слова хоч мені.
Я, ми розказували з тобою, що купляли огірки, поливалися вони селітрою, виросли носики і все. А вона мені пише, що ви не праві насчет огірків, тому що я купляла, я не, не для продажі, я купляла там двадцять сортів чи скількись сортів вона купила огірків і сіяла різних е, стран, різні там всякі вони всякі.
Угу.
І вона <clears throat> е, один сорт був такий, в якому виросли цвіточки, і вони так туго держалися, що їх можна було дуже-дуже акуратно зняти руками або обрізати треба було ножичком.
Ну, може і таке, я вам быстро вкратце, да.
Ні, я не хочу вкратце, я хочу по.
Ну, це ти, а я зараз быстро, поки не забувся. Діло в тому, що один і той самий сорт, цілий балаган, е, дві тисячі кустів, да?
Угу.
І якщо я цей раз не залю селітри, значить, цвіточок опадає. На другий раз, е, на другий уро- ну, м, там через три дні залью, значить, виросте цвіточком. Це що, у- сорта міняються. Ладно, побігли ми. Що ти не можеш вибрати, як корову ото дойну? Хм.
Вова, ну, ну я хочу оце, а ти що голову морочиш?
Ну так а що? Було дві, два цвета і дві мусорки. Ні, треба кожну перещупати.
Отака в нас величезна дома, а хочемо таку.
Так зато, зато вже багато влазить.
Я хочу оцю, а він мені морочить голову оцю.
Ну, темненька.
Темненька, каже, щоб не так видно замазане, як воно темному ще видніше.
У нас меблі темненькі, <laughs> коричневі, та і все.
Но я все равно остаюсь при своєму мнении, я беру те, що мені нравится. Це ж мені на кухні займатися, а не тобі.
Бери, бери, бери. Ти знаєш, що я.
Отака штучка стоїть двадцять два злотих.
Я то темне теж не дуже люблю.
Надо ще до неї пакет.
Особливо тебе темно не люблю. Я люблю тебе світло.
Пакети надо вибрати. Бо ти прямо у лице мені лізеш.
Пішли.
Отаке мусорку може надо на туди, де ми хотіли.
Це на стірку. А.
Я тобі не скажу більше нічого. Я тобі кажу, що отаке не, не підходить, я не можу просто продовжити. Помниш, ми казали, що нам треба великий бак для мусора. Не воно?
А. Ой.
А ти казав, треба подивитися великий бак.
Ні, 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 не тут, не тут.
Не воно.
Вони не такі. Вони, ну, то, мабуть, зовсім здорові. То зовсім здорові. Ну,
Ручка вилетіла.
знаєш, яку можна поставити? Отам у нас під, е, біля цього. Оце хороше.
Кого?
Хоч стірку.
Та ні, під стірку не з такими кришками роблять.
Ну ладно.
Ось о під стірку.
Да, якби невелике.
Ось вузенька така, щоб вона хорошо.
Щоб воно влізло під е, умивальник.
Бачиш, скільки в неї ціна?
Ціна, ой, тридцять шість, тридцять, тридцять п'ять. Можна брати таку.
Ну, невелика.
І вона узенька туди залізе.
Ну, сьогодні ми не будемо, звісно.
Сьогодні ні, звісно, бо сьогодні время немає.
Все, де ми йдемо далі? Йдемо пакети шукати.
Ми йдемо по пакету, да. Кого?
Дома розсіюватель опять.
Хорошо?
На місто, да. Хорошо.
Воно, наверное, аж в тому краю. А ну тут, тут немає. Аж туди просто треба пройти.
Тут не бачу. Ну, що ти? Знімаєш? Тут вже буде мельком. О, ще хотіла подивитися люди. Зараз пошли. Виключи камеру.
<coughs> Вибрала.
Ну, я оце думаю, на двадцять літрів буде хороше чи ні. Це на двадцять.
Хороше, то що я брав на тридцять п'ять собі з шнурком. А ну зі шнурочком чи ні? А ну воно должно так.
Оце вісімнадцять тридцять.
Ну.
Ні, маленькі, мабуть, не будуть шнурочком.
А, вони такі зав'язочки.
Обичні.
Намальовано должно бути. А ну. Ось що.
Горки на смітті.
На, да.
Беремо цю.
На смішане.
Все.
Да.
Додому великі ж нам не треба тепер.
Ну, не надо, хіба що. Просто, да не надо.
Ну що, совок, не беремо совок?
Ні, в совок поки не берем, надо, щоб.
Розкажемо, покажемо.
Да.
Все. Виключайся. <laughs> Все, скопилися. Набрала на свою ту, на цвіточок на свій, забуваю, як називається, удобрення, бо без нього нема діла. Так що, дівчатки, продовжить мені треба, бо мені треба тут закончити, бо дома всі сплять, не хочу потім е, горать на всю хату. Я ж, Вовик бистренько на скору руку все розказав, а я ж хочу розказати, щоб я ж не була <laughs> брехухою, бо у мене три тисячі підписчиків. Мені так підказали, що я не права, що аж смішно. Це правда смішно, дівчата. Значить, дивіться, я розказувала, якщо ви чу... дивились мій канал, якщо ви бачили, що я розказую, подивіться по карті, якщо ви не знаєте, де це Кам'янко-Дніпровський район Запорозької області. Це місто, де займаються люди іменно овощами. Мій магазин у нас був невеличкий такий магазинчик продуктовий там. І він стояв на базі, на території бази, яка відправляла по всій Україні овочі, приймала по всіх наших е, окружностях, по всьому районі.
Фури грузилися на Київ, на Одесу, на Харків, на всі супермаркети. Я балакала з вами на цю тему, на ринках продавали, ми вирощували на городі. Я не могла вам збрехати, що я не права чи права. Ви виростили для себе на городі, я согласна, що є е, маленькі там якісь пакетики двохрубльові, і ви взяли для проби, займалися для себе. Е, Я не кажу, що ви не праві. Ви праві, таке буває. І ми колись в своє время, як ще жили в Херсонській області, як не було води, як ми з кружечки поливали, ми експериментували і що-небудь таке вирощували. Я ск- розказувала про ті огірки, які сто відсотків візьміть зараз для експеримента, пачечку огірків, посадіть, ще до осені виростуть. І коли почнеться такий огірочок, зробіть на, два, ві- на відро води дві-три ложки селітри і налийте туди. І подивитесь, які вони будуть через день.
А ще лучше п'ять.
Е, Ну, та ні, щоб не згоріли ж, <laughs> бо як багато, то згорять. Е, Сам куст згорить. Так що візьміть і проекспериментуйте, аж потім скажіть, права я чи не права, тому що так задіває, оце не права. Ми займалися, у нас балаган на городі, ми е, свої продавали ще й купляли в людей, жили десять років.
Балаган — це велика-велика теплиця така.
Балаган це да, це велика теплиця, яка е, закриває п'ять соток землі, п'ять з половиною соток землі. Е, чотири, чотири метри висоти, і підв'я- підв'язані огірки росли. І якщо їх полив селітрою і утром не вспів зібрати, на вечір вони отакі. Ну, якщо це полив в міру селітрою і не вспів зібрати, а якщо тільки чуть більше селітри, да, все, його попри із таким цвіточком. І не розказуйте мені, пожалуйста, що я не права, бо я цим займалася і я знаю, як це. А, а то, що ви дома виростили, я ж не кажу, що ви не праві. Дома може бути, може бути такий сорт, який держиться цвіточок. Ніхто ж не возмущається, і так як ви. Прям зразу ніколи не писали нічого, а тут прям так вас заділо, що це я не права. Ну, чого я не права? Ну, от що, ви пробували? А я пробувала, знаю.
А правий я переб'ю тебе, бо забудуся. Правий я, що огірок, оце в нас чотири метри балагана, він росте наверх чотири метри, а потім опускається, ще й на низ росте.
Да, і ще й на низ перекидаємо через проволоку, хто зна куди, і ще й донизу доросте.
Так ще й понизу плететься.
Це ви думаєте, от, то-
А помі- помідор теж метрів п'ять росте.
от того, що якби ви оце дома нічим не поливаючи, ото вам вирос із цвіточком, п'ять огурчиків, він би у вас виріс у висоту п'ять метрів.
Його ж общіпувати треба. Помідор теж. Ми прищіпаємо, щоб високо не ріс, щоб ішов плод. Е, оце два метри виріс, і треба прищіпнути верхушку, щоб далі не ріс.
Десь у мене є на старому ноутбуці, ну це треба ритися, це треба з Лідою. Я е, именно.
Ви знаєте, як нам оце, е, у кого зуби скриплять, як оце дивляться нас <clears throat> з того села, де ми, ну, де я оце вирощую, що ми оце відкриваємо тайни всі.
<laughs> Да.
Хто куди що сипе і скільки.
Або за клубнику, або за помідори. Кажуть, ой, вони наколені, наколені. Вони з е, <laughs> цими всякими хіміями сто процентів. Ну їх ніхто не буде колоть у хвостик, у носик, куди-небудь. Їх тукають так зверху, бризкають, коли е, зелені, ну, позеленів, побілів і тоді, щоб швидше покраснів. Ну вже й це не модно. Вже тепер під корінь линули і воно росте.
Ну це не вредно. Іменно оце, що краска, оце не вредно, воно це біо, це не, це не вредно.
Да, да. Воно просто допомагає доспіть.
Да, це можна їсти спокійно.
І бризгалкою по помідорам, і так само клубника. Вона побіліла, побіліла, ми її дали під корінь, вона бистренько е, закрасніла. І кажуть, ой, маленьку беру на базарі клубнику, я сміюсь дуже часто. Кажуть, люди, які не, не займалися, не розуміють, кажуть, ой, я беру на, ба- на базарі маленьку клубничку, вона не, нічим не наколена, нічим не оброблена, бо вона маленька. Ні, вона маленька, все одно вона з хімією, тому що її кормимо під корінь. Під корінь даємо їй для созрівання, і вона мгновенно красніє. А потім йдемо з коробочками, вибираємо.
Що велика, що мала.
Да. Е, В одній коробочці беремо крупну, в другу середню і в третю е, маленьку. Так що все спіє одновременно.
І я хочу сказати, да, що ми завжди давали е, норму, не превишали норми. Ну, ото раз дали на огірки, що ми побачили, і тоді не той, тому що ми в розницю торгували на...
Ми не брали, Вова, це не ми е, дали і побачили. Це ми у Вови в Сургана купили огірки, а заїхали до Вадима Кузьменка, Вадим нам сказав, що вона.
Я, ну, я понимаю, да.
І питаємо, чого ми ніколи не цим не понімали, чого так именно зелене, красиве.
Да.
Кра- Кажемо, красивого огірка купили. А Вадим же ж взагалі годами, там двадцять балаганів, там займаються люди професіонально. Він каже, це селітра, дивись, щоб тобі не попало на базарі, що ти торгуєш такими огірками.
Да, так що ми нікуди, не в клубніку, ми в розницю торгували, не оптом.
От. Капуста так само молода, росте, росте під пленкою, росте, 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 поки. Та що ж таке, не скручується головка, що таке? Поїхали в магазин, у той, де оці ж усі хімікати продаються. Так вам кажуть, треба в шприц. Набирається в шприц, е, дається під капельку і все, і мгновенно вона починає в течение трьох-п'яти неділі від сили, і вона вже скрутилася як колобочок. Для скручування, для всього. Так що не, не кажіть, що я не права, бо мені от нефиг делать, казати нема чого. Ну, який мені інтерес вам розказувати оце?
Вас учить.
Угу. Да, хто дома займається, я согласна, ми теж дома не лили, але воно й не роде. Ну, воно перве там займаєтесь по чу, чуточку, капельку, ви якось там, огірок два, три.
Е, Сорта, то вам, звісно, <laughs> інтересно, був цвіток, і я вірю. Ну тільки це не той цвіток, який везуть на опт, який вирощують люди тонами. Помідори другий раз загрузять, а вони потекли ще на базарі. Їх не беруть, а вони настільки накормлені, що вони потекли ще на базарі, з них юшка тече. Сусідки моїй колись дала друга сусідка. От не пішов помідор і все. Каже, приходь, я тобі дам з тачкою прийди, чи сама привезла, вже не знаю. Ну, в общем, привезла їй тачку помідорів на сок, на сок томатний. М. Той так летить ще дужче за.
Що? Так у нього вже красний давно, це в мене.
Е, Сусідка каже, привезла, короче, тачку. Я, каже, за вечір не встигла їм нічого зробити. Думаю, встану рано утром і е, покрутю <laughs> сок. Встала, каже, в тачки все сіло в половину, півтачки, і увесь двір у помідора у сокові, в оцьому водичка з сока е, витекла, сама вода. І каже, мошкари повен двір, так я попосердилась. Ну, якщо ти вже знаєш, каже, що воно не таке, як треба, і ти сусідка, зачем ти оце мені його дала, мені тепер загороди вивозить і двір мить, тому що вода. <laughs> Так що,
Да, да, там <clears throat> все делається, якщо е, багато балаганів, отакі на спину оприскувателі, моє, знаєте, заводяться вони, зараз ідуть вони вже електричні, щоб не гирчало, і оце газірують, ну, гідрирують, газірують, і що там, пройшов вечором, утром, все. Якщо не продав, вони потекли там, ну, є такі. І багато таких.
якщо знаю, люди прис...
Ні, є, це не всі. Я за всіх не можу сказати, тому що є.
Люди приспосаблюються, знають, що якщо як тут не сезон, як там є, що от скупщик коли заїхав, коли виїхав, коли є фури, коли немає. Вони вже все все е, моніторять і не завжди е, дають їм естественным образом поспіть. А якщо знають, що їде скупщик, быстренько всі закрасили і здали ще бурим. Закрашений бурий, він доспіє в машині.
Ну, я скажу, не всі, не всі. Буває такі, що ми б навіть брали на опті, на ринок торгувати.
Мені саме інтересно, що ми вже це розказували сто раз, і люди, які нас дивляться постійно, їм це вже не інтересно, бо вони це вже чули. А людина, яка мені написала, вона, може, перший раз зайшла і не согласилася, і дала нам.
Діло в тому, що все одно ж, да, все одно ж ми не скажемо одне й те саме все в слово в слово. Все одно щось десь перекручене буде, перед той. Правильно я кажу?
Ну да, забуто. <laughs> Трошки забуто вже, да?
Да, те забулося.
Ох, сваха наша воно з Вадимом біжать.
М.
Так, все, ми під'їжджаємо додому, я забіжу в гаму, куплю помідорчиків і я йду додому. У мене хлопчик не кормлений, дома внучок. <laughs> Я навіть йому не сказала, він побіг до папи в комнату, і я йому навіть не сказала. Біля нас є місто. Я йому навіть не сказала, що я їду з дому. Ну, може, він в телефоні та й не обратить на це внимання.
А я вже тепер запруся в хату і сьогодні буду ф- фарширувати перчик. Думаю, що буду. Морковочки зараз треба купити, бо у мене вдома нема моркви.
А я збігаю додому.
Так, Вовик.
Їсти візьму.
А, ти йдеш додому зараз?
Да, я сейчас возьму вещи, типу, підніму і їсти візьму собі.
Все, девочки.
Сьогодні день не короткий, так що треба брати з собою їсти, бо якщо день короткий.
А, все. Ай, ти пам'ятаєте, як я сказала, що Вовик їсти, та сьогодні день короткий, можна і не їсти. Що мені написали коментар, що це за жінка, день короткий, можна і не їсти. Отак. Ото, що фігуру соблюдав, е, отакий у мене красавчик, щоб ви бачили, що він у мене красивий і молодий. А він якби за мною дивився і мені отак ком- е, все время казав, так може б і я була красивіша, а він: на з'їж, на з'їж, тиче мені все.
Я не можу, як це я не даватиму їсти людині. Вона сама.
Так як я тобі не даю, так зато ти диви, який красивий тепер.
Ні, ну так ти не ти дає. А, ну да, ну ти не ти в короткий день не даєш.
В короткий тільки не даю, раз у неділю. <laughs> Короткий день. Все, дівчатки, я не знаю, скільки там минут, може, я ще дома що вам докажу. Е, Ну, тут ми вже закругляємося, бо Вовик мене виганяє, йому ж на роботу. Зараз побіжить, забере тормозочок і все. Пока-пока. Покажи пока.
Зараз покажу пока вам. Дивіться, яке в мене пока. Пока-пока.